Зеленський зараз вирішив перетворити Україну на копію Росії. Принаймні він став на цей шлях, і цей шлях раннього Путіна, коли беззаконня, свавілля, вседозволеність для своїх, вони переважали. Ну і ясна річ, таким чином ще убирали всіх, прибирали всіх можливих опонентів. І тут це я бачу, що Зеленський не зміг вирішити для себе, що йому важливіше: єдність проти ворога чи особисті дріб'язкові антипатії. Тому що оця дріб'язковість, вона, на превеликий жаль, перемогла. І можна говорити про дріб'язковість, хоча, можливо, варто говорити і про інше, що Зеленський розуміє, що хорошого виходу з цієї ситуації, в яку він потрапив зараз, немає, і він буде намагатися все зараз звалити на Захід, який явно буде невдоволений тим, що лідера головної опозиційної сили фактично незаконно санкціонують, тому що громадянина України не можна санкціонувати, окрім одного випадку участь в терористичних організаціях. Тому я не буду навіть уже ставити питання про те, що Портнова, який є сьогодні партнером Офісу президента, йому проти нього санкції не запроваджують. А проти Бойка реальних обмежень ніхто не запроваджує, тому що ОПЗЖ сьогодні є друзями і головними колегами нинішньої влади Зеленського. Я вважаю, що цей крок, він передусім б'є не по Порошенку, а по європейській інтеграції України, оскільки в цивілізованому світі нецивілізованих засобів не люблять. Це відчула на собі щойно Грузія, і українська влада зараз, розуміючи, що вона може собі дозволити певну безкарність через війну, вона просто зловживає воєнним станом і тою ситуацією, в якій опинилася зараз Україна, для того, щоб на майбутнє розчистити поле від політичних опонентів. Я вам скажу одне: якщо влада очистить поле від Порошенка політичне, то вона потім зачистить і всіх інших. І ми сьогодні Україна перетвориться у другу Білорусь як мінімум. Я не вважаю, що це буде можливо. Україна неодноразово показувала, що вона не Росія і не Білорусь. Але Зеленський своїми діями поставив Україну в дуже складну ситуацію, коли зовнішній ворог стає не настільки важливим, скільки для нього стає важливою політична внутрішня боротьба з використанням незаконних і свавільних засобів.
Ну, я вже питав пана Ігоря Мірошниченка, що він думає з приводу того, які будуть наслідки не для Порошенка. Порошенко, він є, буде, ну, така людина, знаєте, міцна. А от для України ми знаємо ці заяви. Генеральний директор Єврокомісії з питань сусідства та переговорів Копман, значить, він говорить, що опозиція в Україні має бути не лише в парламенті, але й на міжнародній арені. А Галер, постійний доповідач Європарламенту щодо України, каже, будь ласка, утримайтесь від підкилимних політизованих ігор. І от саме от вчора вони це сказали, і сьогодні отака історія. Це мають бути якісь наслідки. Політичні, економічні, не знаю. Ну, звичайно, Зеленський користується тим, що йде війна. Зараз з'ясовувати, а ти правильно написали оці 15 викликів на допити, оце отут, що ти робиш і так далі. Як то кажуть, в Україні не на часі, але ну, воно ж якось так дивно, знаєш, як Путін, який ніколи нічого не робить під тиском.
Ну, я хочу тоді спитати, а за що ми тоді воюємо? За те, щоб стати міні-Росією? Так міні-Росія, вона завжди програє великій Росії, тому що, ясна річ, що особливо перед Мюнхеном, це такий ляпас за західному світу, що я свавільно буду робити все, що я захочу, а ви мені далі будете мене слухати. Ні, ситуація змінилася. Так уже не буде. І я вважаю, що таким чином Зеленський провокує Захід саме свідомо на те, щоб призупинити євроінтеграцію України і свідомо потім покласти провину в тому, що Україна там не отримала того, що вона бажає, саме на Захід. Він весь час провокує їх то заявами, то діями. От після безпосередніх попереджень від Єврокомісії, від Європарламенту, він зробив саме те, про що просили його не робити. От і в даному разі я вже зараз розумію, я вже спілкуюся зараз із західними колегами, тому що не випуск за кордон це не є перешкодою для того, щоб з ними говорити.
Реакція дуже погана на ці події, і в першу чергу західні політики розчаровуються в самому Зеленському. Вони намалювали з нього якусь таку красиву картинку, називали його Черчиллем, хоча він навіть і на бліду копія Черчилля не схожий, бо Черчилль міг переступити через свої особисті симпатії, антипатії і об'єднати націю. А цей її зараз робить все, щоб роз'єднати остаточно і розсварити всередині. Тому ставлення до Зеленського буде суттєво погіршуватися, і він багато що відчує, в тому числі і на Мюнхенській безпековій конференції, але на превеликий жаль, його дії, вони дуже погано позначаться на Україні. І це його, судячи з усього, не хвилює. Його хвилює лише те, щоб задовольнити власні амбіції, свої давні мрії, поквитатися із Петром Порошенком. Оце свідчить про дріб'язковість і абсолютну невідповідність фігури Зеленського тим викликам, які сьогодні постають перед Україною, тому що сьогодні на кону виживання держави.
Да. Ну, така, скажімо так, тяжка історія. Тяжка історія. Вони, на ваш погляд, будуть робити якийсь гучний судовий процес? Відверто питаю я.
Мені важко сказати, але ясна річ, що судовий процес буде ініційований з нашого боку, тому що ясна річ, що коли ми отримаємо принаймні документи і підстави, так би мовити, в лапках підстави, і за якими запровадили ці незаконні злочинні санкції, то тоді, ясна річ, будуть негайно подані у відповідні судові інстанції всі абсолютно позови, які треба буде подавати. Ми розуміємо, що влада використовує кримінальний кодекс так само, як використовували за часів Януковича, бо команда Зеленського – це комсомол партії регіонів, які використовувалися за часів Кучми проти опозиції. Тобто нічого спільного із цивілізованою політичною боротьбою, завдяки якій, до речі, цей Зеленський став президентом у 2019 році, бо це була цивілізована політична боротьба, то зараз його дії, вони показують, що він навпаки зараз нищить демократію і європейське майбутнє України. І ясна річ, що з нашого боку буде відповідні всі правові заходи здійснені в усіх можливих напрямках. Зараз я не буду про це детально говорити, я знаю, що буде зроблено. І я абсолютно впевнений, що для команди Зеленського це буде досить боляче. Інша справа, що я ще раз підкреслюю, цими всіма діями Зеленський завдає шкоди не Порошенку, він завдає шкоди європейському майбутньому України, тому що країна, в якій нищать опозицію, в якій нищать опозиційного лідера, вона не зможе проходити по шляху європейської інтеграції, хочемо ми цього чи ні.
Дивіться, Ігор Рейтерович, наш колега, воно так всіх зачепило, знаєте. Всі пишуть. Ні чорта у нас не міняється. Ідуть вбивати дракона, принаймні це так подають, а потім самі стають драконом. Ну і здогадайтесь, про що тепер будуть говорити у найближчі кілька днів, у тому числі в Мюнхені.
Ну, власне, про це і будуть говорити. Замість того, щоб говорити про підтримку України, про те, яким чином зараз в надзвичайно складній політичній ситуації, яка сьогодні складається у західному світі, нам все ж таки протидіяти агресії вісі зла на чолі з Росією, яка зараз повстає і активно починає діяти проти всього цивілізованого демократичного світу. В даному і Україна на вістрі цієї боротьби зараз будуть говорити про те, що в Україні, яка декларувала європейські цінності, іде поворот до традицій руського міра. І ясна річ, що це буде бити в першу чергу по Україні. І б'є по Україні, по її безпеці, по її можливостям продовжувати партнерство із тими, від кого сьогодні ми залежимо фізично виживання України, захищати і Конституцію, і закони України.
Да. А що має робити Європа зараз? Я вже не кажу про Сполучені Штати, вони нічого не будуть робити. От Європа, вона бачить таке безглуздя. Да?
А я впевнений, що Сполучені Штати нічого не будуть робити. З огляду на те, що Трамп дуже неприязно ставиться до Зеленського, ну, він може згадати про те, як що переслідувати опозицію в даному разі, він може сказати, переслідувати опозицію це дуже погано. І він може скористатися цим навпаки для того, щоб взагалі нам зробити все максимально можливо, щоб відвернути американську допомогу від України. Тобто зараз, коли у команди Зеленського фактично немає контактів довірливих з командою Трампа, коли Зеленський отримує інформацію про те, про що поговорили про Україну без України від Трампа, і тоді, коли є просто життєво необхідна потреба для того, щоб вибудовувати будь-які якісь ниточки, контакти із новою адміністрацією, всіма обхідними шляхами, залучаючи до того професіоналів, він проти професіоналів запроваджує санкції. А Трампа навпаки провокує на дії, які будуть просто, ну, м'яко кажучи, негативними для України. Як буде реагувати Європа, я не знаю. Вони дуже розчаровані. Те, що я бачив зараз, от спілкувався із колегами, списувався із ними, вони дуже розчаровані тим, що відбувається. Я думаю, що вони будуть виробляти свою політику, але я можу сказати одне: диктатуру в Україні може побудувати Зеленському буде неможливо, тому що диктатура без ресурсів, а на зовнішній допомозі, вона не будується. І Зеленський зараз втрачає свою підтримку, причому він втрачає її шаленими темпами. На низхідній диктатура не будується. Зеленський від всієї цієї історії потім, як кажуть, вигребе сам по повній програмі. Але мені його доля не цікавить. Мене цікавить, що буде з Україною, тому що він зараз як слон в магазині посуду робить свої політичні жести і кроки в країні, яка потерпає сьогодні від війни і доля існування якої сьогодні вже під питанням.
Спасибі, я дуже вдячний вам, що ви були з нами. Спасибі. Будемо дивитись далі на розвиток подій. Але зараз, шановні друзі, ми займаємось, ну, ми збираємо реакції. У нас ще будуть включення. Я нагадаю, ми продовжили нашу програму.